Доброго ранку, сніданок! Пристрасті вирують, запеклі бої між родинами тривають. Ворожнеча між Монтеккі та Капулетті актуальна крізь віки. Проте сьогодні в Одесі трагедія Шекспіра «Ромео та Джульєтта» зазвучить по-новому у виставі Георгія Ковтуна. Прем'єра вистави вже сьогодні о 18:30 в Одеському театрі імені Михайла Водяного. Вартість квитків від 15 до 70 гривень. У Львові триває фестиваль «Вечори французького кіно» – щорічні покази найгучніших французьких кінопрем'єр. Сьогодні, наприклад, львів'яни переглянуть філософську драму Еммануеля Берко «По сигарети». Переглянути кінокартину можна у Львівському кінопалаці «Коперник». Квитки від 15 до 30 гривень. А тепер до культурного життя Києва. Сьогодні у місті відкривається перша інтерактивна виставка 3D-живопису. Виставка працюватиме щодня в столичному торговельному центрі Dreamtown з 12 до 22. Вхід платний – 30 гривень для дітей, 50 для дорослих.